Шановні, зараз з нами на зв'язку голова Комітету Верховної Ради України у закордонних справах восьмого скликання і голова правління Мережі захисту національних інтересів Ганна Гопко. І це дуже добре. Ганно, вітаю.
Вітаю, Дмитро, вітаю всю аудиторію Радіо ен ве і українців.
Поїхали. У нас буде непроста зараз розмова. Не виключаю, що не всім вона сподобається, ну але зрештою, що вдієш. Ми констатуємо, що багато міжнародних організацій, важливих, впливових, а, з великими бюджетами, так, починаючи від Організації Об'єднаних Націй, а, Радбез Організації Об'єднаних Націй, О Б С Є, Міжнародний Червоний Хрест, Amnesty International відзначилась, так, негативно відзначилась. А, і ми спостерігаємо, що насправді існує величезна проблема з ефективністю цих організацій. Фактично вони перетворюються на, можливо, не всі, та, але поступово ось така тенденція перетворення на імітаційні структури, які є недієздатними. І от я думаю, що в, неді... в недієздатному світі з імітаційними структурами загалом важко боротися із таким організованим злом, потужним злом, а яким є сучасна Росія. І ті країни або а, квазіутворення, які підтримують Росію. Та? Ганно, на вашу думку, як будемо вирішувати цю проблему? Це ж це проблема світу, в якому нам з вами жити, так, і вирішувати цю величезну проблему і біду, яка, яка ну, просто називається війна двадцять першого століття в Європі.
Пане Дмитре, це надзвичайно важливе питання, тому що повномасштабне вторгнення в Україну, а фактично геноцидна війна, оголили ключову проблему міжнародних організацій. Вони перебувають в руїні, тому що всі цілі, заради яких вони засновувалися, вони не спроможні виконувати. Ви правильно перерахували, це і ООН, це і О Б С Є, і такі менші, як Amnesty. А перед тим давайте згадаємо, чому це все відбувалося. Тому що всі резолюції міжнародних організацій, це були просто е, заяви, рекомендації, але вони не мають реального ефекту. Тобто, що з того, що в березні резолюція Генасамблеї ООН з вимогою до Росії негайного виведення російських військ з території України. Хіба ми побачили це виведення військ? Ні. І я ще хочу подивитися, як у вересні на Генасамблеї будуть голосувати за резолюцію про створення міжнародного трибуналу е, за актом агресії е, проти Російської Федерації. Чи буде сто сорок одна країна, як це було в березні, і як будуть авторитарні режими, які є в Африці, деякі в, Цент-, в Азії країнах, чи вони будуть підтримати цю резолюцію? І тому фактично зараз е, доля світу і доля цих міжнародних організацій вирішується в Україні. Від української перемоги залежить, Чи буде міжнародне право захищено тими інструментами, зокрема як міжнародні організації? Я хочу нагадати, що свого часу Ліга націй, яка не спромоглася визнати Голодомор геноцидом, ми розуміємо, чим закінчилася її е, доля і до чого взагалі це призвело. Це призвело до того, що світ опинився перед Другою світовою, а Третя світова фактично триває вже давно, просто е, на території України, але е, цей е, устрій, це міжнародне право, е, фундамент міжнародних організацій, е, які створювалися для захисту якраз і територіальної цілісності, і кордонів. Е, згадаємо тільки Хельсінський заключний акт і багато інших, я можу перераховувати довго міжнародні організації, договори. Тому е, ви праві, що треба е, ставити питання про те, що вони не просто дармоїдять, проїдають мільярди бюджетів, платників податків різних держав світу, але й е, дійсно вони потребують або реформ, або створення нових ефективних міжнародних організацій.
А як ви вважаєте, взагалі створення нової системи безпеки, наскільки це реалістично, так? Коли ми бачимо, а, бачимо дії Російської Федерації, які плювати взагалі на всі міжнародні закони, та, ну, якби вона використовує право грубої сили, а світ може сконцентруватись настільки, щоб відповідь була справді адекватною. Тобто ви дієте так, окей, ви отримуєте наступний результат, який зупиняє. Чи в цьому плані цивілізація є заслабкою, щоб відповісти окупантам і агресорам?
Та насправді усі важелі для того, щоб зупиняти авторитаризм, який наступає, здійснює через стратегічну корупцію ерозію західної цивілізації, в них всі важелі впливу є. Питання політичної волі, тому що корупція настільки глибоко, чи шрьодеризація засіла уже в елітах західного світу, підкуп медіа, політичні партії, які вони фінансують. Тому тут треба говорити, що ці недосанкції, недопоставки зброї, замість того, щоб е, повністю стати на бік добра і України і допомогти пришвидшити перемогу через недосанкції, зараз вікно можливостей для себе у війні Росії проти України бачать авторитарні режими, не демократії, які мали б допомогти, наприклад, Молдові відновити територіальну цілісність і повернути Придністров'я, Грузії також скористатися. Розумієте? А натомість ми бачимо інші приклади, коли авторитарні режими розуміють, що Захід зараз розпорошені зусилля, і це, що ми бачимо, відбувається в Тайвані, ось коли увага прикута США до різних театрів бойових дій на різних континентах і різних регіонах. Тому, очевидно, зараз треба ставити питання рішучості, сміливості такої, яка є в Збройних силах, яка мала би бути в західної цивілізації, якщо вони сповідують цінності first, values first, economic interest, прагматизм second. Оце мав би бути підхід.
Знаєте, я коли, коли перераховував організації, я ще кілька великих і потужних не включив у цей список, спеціально це зробив, от я їм даю шанс виправитися, скажімо так. А як ви особисто оцінюєте діяльність а, Організації Об'єднаних Націй, до прикладу, Міжнародного Червоного Хреста під час а, домовленостей а, навколо, а, навколо виведення, чи, якщо говорити прямо, здачі в полон захисників Маріуполя?
Ну, насправді, якщо оцінювати Червоний Хрест е, і ООН е, з самого початку повномасштабного вторгнення, то е, насправді, так само, як і заяви, вибачте, папи е, Франциска з Ватикану, їхня позиція, це така гібридна позиція служити і Богу, і мамоні одночасно. Чому? Тому що, е, згадаємо Маріуполь, ви побачили там гуманітарну е, конвої і присутність Червоного Хреста? Не побачили. І це вже були...
Ні, ми, ми з вами бачили конвої з цим, з рашистським написом Z. Я, я інших позначок принаймні не бачив.
Ну тоді це вже послідовність таких кроків, коли вони не виконали е, свої зобов'язання з самого початку вторгнення, вони просто боялися. І ми порушували це питання ще в березні на зустрічі із Самантою Павер, яка є адміністратором ю ес ей ай ді, який фінансує і дає гроші, зокрема, дуже багато грошей, і на діяльність ООН Сполучені Штати дають, і на діяльність е, Червоного Хреста. Тому що е, ті мільярди, і я пригадую, коли Саманта Пауер сказала, ми знаємо, що є критика, що українці не знають, куди діваються мільярди, які уряд США через такі міжнародні організації, там, як в системі ООН і Червоний Хрест, інші, куди ці гроші діваються. І ми якраз звертали увагу Саманти Пауер і потім і держсекретаря США, і Блінкена, і інших, що е, потрібно насправді е, більше уваги приділяти українським волонтерським спільнотам, створити список тих, які мають репутацію, розмістити на сайті Держдепу, і щоб через них офіційно йшла допомога, і ці мільярди не були, як то кажуть, wasted, е, просто змарновані, а вони йшли е, таргетовано саме через українські волонтерські спільноти, які довели з початку вторгнення свою ефективність. І я дуже сподіваюся, що і надалі ми будемо пушити, як то кажуть, тиснути в цьому питанні, щоб взагалі зараз, бо ми прекрасно розуміємо, що а, знизилася трохи рівень гуманітарної допомоги Україні. І ми не хочемо, щоб ці гроші проходили надалі на величезні зарплати, на неефективну модель, як вони дистриб'ютять чи доносять цю допомогу, і найбільш вразливі е, в райони, регіони, в яких йшли бомбардування, вони не отримали. Гинули наші волонтери, як, наприклад, чоловік Олі Стефанішиної, депутатки Верховної Ради, який е, доставляв допомогу до Чернігова і е, потрапив під артобстріл. Але такої сміливості доставляти зброю і використовувати свій імунітет Червоний Хрест чомусь не захотів.
А ви вжили цей термін «політична корупція», так? Політична корупція, а яка може супроводжувати діяльність багатьох, на жаль, в тому числі і міжнародних організацій. А, але водночас, водночас на Заході ж розвинені антикорупційні структури, органи, спеціальні служби, фінансові служби, а, які відстежують, відстежують всі ці рухи. Як ви вважаєте, чому недостатньо все це задіяно, щоб ось цей механізм прихованого фінансування а, російськими грошима, так, не впливав на роботу міжнародних інституцій, роботу міжнародних організацій? Адже, в принципі, це можна зробити. Та? Уявімо собі ситуацію, коли, коли фіксується, наприклад, зростання якоїсь політичної партії на Заході з невідомих джерел, а після певних заяв а в дусі російської пропаганди, що ми зараз з вами відстежуємо, на жаль. Ну, в принципі, це явище, з яким можна боротися. Як активізувати наших партнерів, щоб мова йшла не лише про боротьбу з корупцією в Україні, а на Заході також?
Ну, насправді, коли ми створювали із Дар'єю Каленюк е, міжнародну конференцію Democracy in Action, е, Zero Corruption, то ми якраз і говорили про гібридні загрози демократії, серед яких е, пропаганда, е, право війни і також стратегічна корупція. Ви знаєте, такий був е, очільник е, організації з протидії е, шахрайству, корупції Джованні Кеслер, який приїжджав в Україну і коли створювалось НАБУ, давав нам рекомендації. Так ви знаєте його історію?
Анно, я, я, я навіть брав, я навіть записував з ним інтерв'ю.
Коли Так от Джованні приїжджав після повномасштабного вторгнення в Україну, е, і ми з ним навіть садили картоплю на дачі, <laughs> чесно скажу, це було в травні. Але ми говорили про корупцію. І одна з причин, чому його фактично виперли, який очолював велику антикорупційну організацію в Є С, тому що він почав займатися розслідуванням корупції євродепутатів з Франції, з Італії. І це дуже не сподобалося євробюрократам. І вони навіть створили проти нього певну справу. І тому Північний потік два, підкуп, політичні партії під час ми бачили виборів у Францію, які тільки нещодавно відбулися в червні до національних зборів, а перед тим вибори президента Франції і так далі.
Тому ми фактично говоримо, що повномасштабне вторгнення, воно якраз є одним із наслідків того, що оця стратегічна корупція в Євросоюзі, вона розквітла, тому що замість цінностей допомагати захищати демократію, а Україна на передовій демократії, захисту демократії світу, то багато хто підмінив це е, якимось корупцією, вигоду. Давайте тільки подивимося шостий пакет санкцій. Чому санкції проти Кирила зникли з шостого пакету санкцій? Хоча Британія змогла е, після, зокрема, і нашої статті, яка ще в квітні появилася в Таймс, британському виданні, накласти санкції проти Кирила. Ні в кого ж немає сумнівів, що Кирил є частиною цієї war machine, машини війни, і це служіння сатані, і не має жодного відношення до Господа.
От за, за Кирила Гундяєва вступилась така країна, ну точніше її представники, як Угорщина, що, що справді спантеличило, де а, ось це проксі православ'я, російське православ'я на чолі з Гундяєвим Кирилом і де угорці, та, здавалося б. Та, і що ви пропонуєте, як цьому протидіяти?
Ну, насправді потрібно в цьому марафоні продовжувати а, а, інтенсивну мобілізацію всіх діаспори старої, ті, які зараз вимушено виїхали з України. Потрібна повна мобілізація і акції. Треба наблизити реалії війни до західних суспільств. Ви бачили, як в Берліні не захотіли розміщувати виставку зруйнованої російської техніки. Чому? Тому що якщо на початку вторгнення в лютому, в березні півмільйона виходили на протести в Берліні, а потім все пішло на спад. Путін розраховує, що е, е, зимою, коли тобто вже зараз всі думають більше про платіжки, думають про те, що в них в гаманцях буде менше євро, ніж про те, що вмирають е, кожен день, кожну годину е, українські захисники. Тому треба наближувати реалії війни. Це має бути інтенсивна кампанія. Е, переможемо е, Російську Федерацію, швидше будемо всі жити в благополуччі і не буде всіх цих наслідків, як інфляція, голод в різних державах. Тому інформаційно-просвітницька кампанія. Далі тиски на уряди західні, щоб не було цієї недопоставок зброї, а щоб ми отримали нарешті атакамси і змогли відвоювати швидше території. Подивіться, як Росія зараз, розуміючи, що спроможність української армії йти в контрнаступ, задіяла всіх свої проксі із заявами, що треба сідати за стіл перемовин. Тому що Путін розуміє, що якщо зараз в Україні буде кілька успішних прикладів на полі бою, то всі ці зараз пропагандисти і дуже багато там американських, інших експертів, які кажуть, Україна не зможе виграти цю війну. Ви ж чуєте, як ці голоси посилилися зараз.
А нам треба навпаки пояснювати, що тільки українська перемога – це нарешті, е, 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 як то кажуть, перемога для всіх, і в тому числі для західних суспільств. Інакше авторитарні режими будуть бачити для себе вікно можливостей наступати в різних е, е, т-, країнах світу, відвоювати свої впливи, і це почнеться вже глобальна така, як то кажуть, е, боротьба і е, інтенсифікація тих заморожених конфліктів. І ми побачимо в різних континентах нові бойові, ми вже побачили зараз інтенсифікацію, напруженість, що на Близькому Сході, що в Індо-Тихоокеанському регіоні, що в Нагорному Карабасі е, і так далі. Тому зараз або демократія йде в наступ проти авторитаризму, і тут немає ні сірих тонів, ні напів якихось кроків. Тут є рішучість і повна допомога України на всіх напрямках: військовий, економічний, дипломатичний, і що стосується стратегії по Росії, а саме е, деімперіалізації, бо це гра вдовгу.
Так, оці всі російські наративи полізли, на жаль. На жаль, полізли. А стосовно, стосовно припинення вогню, та, а, я думаю, що це, ну, і є аналітика відповідна, що, що Росія зараз а, намагатиметься заморозити там на, на, на певну кількість місяців а, війну з тим, щоб сконцентрувати сили і вдарити по Укра-, по Україні з новою силою. Світ має це, це розуміти. Ви знаєте, я знаю німецьку ситуацію, ви згадали зсередини. Просто я там, там в цей період був, коли люди виходили на захист України, а потім спрацювала російська пропаганда і спрацювала, на жаль, дуже ефективно, коли нормальні німці, які все розуміють, які чітко орієнтуються і розуміють, що це не спровокована війна і що росіяни є окупантами, а на них почали масово клеїти ярлик неонацистів. Це те, що росіяни, в принципі, традиційно роблять проти всіх, а, всіх, з ким вони воюють. І це дуже суттєво вплинуло на, на, на це, знаєте, на це бажання виходити на захист, тому що для німців це, ну, якби така дуже страшна історія отримати навіть в соцмережах а, цей ярлик неонацистів. А, а тому тут ще й питання протидії інформаційній агресії Росії. А в зв'язку із цим, як ви вважаєте, як протидіяти ось цим заявам, які ретранслюються із Кремля? І їх, насправді, їх побільшало зараз. Ви вжили цей термін шрьодеризація політики, та? І це лише символ, а ми бачимо, що зараз це випинає на різних рівнях і в різних країнах.
Ну, насправді, Російська Федерація готувалася до е, цієї війни ще задовго до дві тисячі чотирнадцятого року. Давайте будемо свідомі. Після розпаду Радянського Союзу чи краху імперії, е, і Рейган е, своєю рішучістю, який сказав, ми виграємо, вони програють. Зараз потрібне на глобальному лі- рівні ось таке моральне, е, свідоме лідерство, де хтось би сказав чітко, авторитаризм, а той тоталітаризм програє, а ми виграємо і швидше. Ось тоді ми побачимо, коли і е, західні спецслужби, не ті, які прорікували нам, що ми за три дні впадемо. І тоді і всі телеканали, чому в багатьох країнах російські пропагандистські канали були заборонені дуже пізно, розумієте? Е, е, Росія через е, службу е, цей, е, Патрушева, е, розвідку і так далі, е, вони вкладали мільярди в лобістів, експертів. Подивіться на мережу агентів Кремля у Франції, в Німеччині, в Італії, в США і так далі. Тому зараз питання очищення, і не тільки України від п'ятої колони, питання взагалі очищення від руйнівних російських впливів, брудних грошей, які здійснили ерозію західної цивілізації. Це питання глобальне на порядку денному. Комусь здається, що тут тільки стосується України. Ні, це значно ширше. І тому якраз е, просто, е, чи є в Україні ресурси, щоб протидіяти російській пропаганді? Достатньо. Ні, хоча за нами правда, і у нас, здавалося б, мільйони українців по всьому світу. Але навіть щоб покрити африканський континент, там, де Росія найбільше вклала, що голод спричинений тим, що Україна не поставить зерно, так? То ми мали би, і це дуже добре, що буде, треба їхати в найбільш впливові країни Африки, давно треба було займатися. Ми в Комітеті у закордонних справах в дві тисячі п'ятнадцятому році вперше ініціювали День Африки у Верховній Раді. Я пригадую реакцію тих послів, коли вони прийшли, вони взагалі кажуть, за двадцять п'ять років нас ніхто ніколи в Верховну Раду не кликав. Так само треба працювати з Латинською Америкою, треба е, країни Азії покривати. От ми обговорювали в нашому Міжнародному центрі української перемоги, наскільки важливо, щоб не було, скажімо, якихось вагань чи зменшення фінансової підтримки із е, Європейського Союзу е, чи е, США. Нам потрібно також говорити з Японією, говорити з Австралією, з Південною Кореєю, е, говорити і підтримувати в різний спосіб через різні держави е, з Тайванем, там, де цікаво, вони вже давно спостерігають, я тільки давала разів п'ять інтерв'ю тайванським медіа, тому що вони аналізують, яка була реакція Заходу, скільки допомоги отримала Україна. Я розумію, що Україна не виробляє сімдесят відсотків світових чіпів, Але нам зараз треба в нашій зовнішньополітичній стратегії шукати додаткові можливості і фінансування, бо це війна на виснаження ресурсне в першу чергу. І виграє той, хто матиме безперебійне забезпечення зброєю, фінансами для бюджету, тому що ми прекрасно розуміємо, що одна із стратегій Кремля – хитати Україну зсередини. І ми бачимо дуже багато голосів зрадництва уже зараз, які мобілізувалися.
Ганно, та Україна не виробляє скільки там сімдесят відсотків чипів, але я от подумав, що України є, у України є дещо більше. Та? Ну, без чипу а, можна якийсь час прожити, а от те, що були заблоковані порти, і це вже а, існувала реальна загроза голоду в різних країнах, я думаю, світ досі цього ще не оцінив, але ви точно підмітили, що Росія спочатку це пояснила країнам, зокрема африканського континенту, що Україна не хоче вивозити зерно, це поплюження було. А потім вона знову пояснила, що голоду не буде, тому що Росія дозволила транспортувати це зерно, і тобто навіть на українському зерні їм вдається вибудовувати свою інформаційну політику. А та це, ну, ну це парадоксально, звісно, звучить. А, водно, водночас, а, а, водночас ми з вами говоримо про, а, про те, про, про те, щоб справді створювати а, інституції, які будуть працювати і ефективно реагувати на всі ці загрози миру. Та, ну, навіть от якщо ми говоримо про голод, це взагалі е, проблема вже глобального, глобального масштабу. А в зв'язку, в зв'язку із цим ви зустрічаєтеся та, з лідерами, і це ж прекрасна ініціатива. Їздити, пояснювати, стукати в двері, кричати навіть, коли потрібно. Ми бачили цю сцену з Борисом Джонсоном, так? А якою є зараз реакція на те, що відбувається в Україні? І тут головне, от ви згадали а, про а, те, що неадекватно Україну оцінювали напередодні цього масштабного вторгнення. Там три дні давали, неадекватно спрацювали аналітичні західні центри. Наскільки адекватними вони в оцінці ситуації вони є зараз, як ви вважаєте?
Ну, дивіться, два питання. Перше, нам потрібно нав'язувати свої наративи проактивно. В березні, коли ми почули від представників високого рівня США, що вони не вірять в українську перемогу, ми зразу запустили Міжнародний центр української перемоги. І ми сказали, немає сумнівів, що Україна переможе в цій цивілізаційній війні. Тому зараз ми маємо прораховувати, які російські пропагандистські будуть меседжі, наративи, і на випередження свої. І тоді світ дійсно, які, бо, пригадуйте, нам боялися давати Soviet junk, радянських зразків зброю. А зараз ми говоримо вже про натівські, тому що ми своїми меседжами, ми сказали, Україна перемагає. Ukrainian victory is in your interest. Українська перемога в ваших інтересах. Тому зараз На всім цьому фоні ви говорите, сказали, пане Дмитре, що загрози голоду уже ніби немає. Бо, але давайте відверто говорити, що українські фермери працюють собі в реальний збиток.
Збиток.
І я, я не настільки, і ми, наприклад, проводили прес-тур теж, щоб підтримувати увагу медіа, возили під, на Київщині до фермера, в якого на півтора мільйони доларів згоріло все майно, і там стоять російські танки, Б Т Р спалені, щоб показати медіам під час жнив. Хто компенсує фермеру півтора мільйони доларів? Ніхто. Іншого ми запросили фермера, господарство якого на окупованій Херсонщині, і він е, е, п'ятсот гектарів жнив він не засіяв, він не зібрав, і він каже, я не буду сіяти далі, тому що е, от земля окупована. Тому виникає питання, е, і фермери думають зараз, як іти з позовами в міжнародні суди для того, щоб отримати компенсації, бо держава Україна не може це зробити. А це означає, що наступний рік вони не посадять е, жнива, і е, я би більше боялася ризиків голоду наступний рік, тому що цього року в багатьох країнах Європейського Союзу через посуху уже в мінусах е, урожай, зокрема по пшениці.
Ганно, маємо фіналізуватися, і для нас дуже важливо це адекват, адекватне сприйняття України, що можливий не лише голод в світі, а і цілком ймовірна велика війна, коли воювати вже доведеться не допомогою і зброєю, а, власне кажучи, власною кров'ю. До речі, не так давно про це говорив генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу, і, ну, можливо, ось це розуміння приход, приходить нарешті до не лише там до аналітичних центрів, а й до багатьох політиків. Я думаю, що це інформування і просвітництво треба продовжувати а, з подвоєними зусиллями. Ганна Гопко з нами була, шановні.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.